Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Час новин в ефірі телеканал «Рада». Про головне в Україні та світі розповім я, Світлана Усенко. П'ятеро людей постраждали. Росіяни атакували дроном магазин меблів у Київському районі Харкова. На місці працюють підрозділи ДСНС та медики. Як повідомляють в ОВА, чотирьох постраждалих жінок шпиталізували. Серед них 17-річна дівчина. Україна готова до реальних рішень, які наблизять мир, але ніколи не буде віддавати свої території російським окупантам. На цьому наголосив Володимир Зеленський під час звернення. Каже, відповідь на територіальне питання є в Конституції України.
Цю війну треба закінчувати, і Росія має її закінчити. Росія її почала та затягує, не слухаючи ніякі дедлайни. І саме це проблема, а не щось інше. Відповідь на українське територіальне питання є вже в Конституції України. Відступати від цього ніхто не буде і не зможе. Дарувати свою землю окупанту українці не будуть. Україна готова до реальних рішень, які можуть дати мир. Будь-які рішення, які проти нас, будь-які рішення, які без України, вони одночасно і рішення проти миру.
Володимир Зеленський поговорив із Еммануелем Макроном. Президент України подякував французькому колезі за підтримку і зазначив, всі партнери готові працювати максимально продуктивно заради реального миру. Адже зараз дуже важливо, щоб росіянам не вдалося обманути нікого ще раз. Президент України наголосив, нам усім потрібні справжні закінчення війни та надійні основи безпеки для України і інших європейських націй. Дрони Служби безпеки України атакували термінал зберігання шахедів у Татарстані. За інформацією спецслужби, безпілотник влучив у будівлю логістичного хабу. Після вибуху там спалахнула пожежа. Зазначу, відстань від України до точки ураження близько 1300 кілометрів. У відомстві наголосили, склади зберігання шахедів – законна ціль. Кожна така успішна спецоперація СБУ зменшує російські спроможності продовжувати війну проти України. 685 мільйонів гривень відшкодували державі НАБУ та САП за перше півріччя цього року. Частину коштів, майже 250 мільйонів, скерували на допомогу українському війську. Про це на спільному брифінгу відзвітували директор Національного антикорупційного бюро Семен Кривонос та керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури Олександр Клименко. Керівники підсумували, загалом за півроку було 370 нових розслідувань, 115 підозрюваних, 69 обвинувальних актів, 154 обвинувачених, 54 засуджених.
Ми фокусуємося на організованій, на високопосадовій корупції, на злочинних організаціях, які здійснюють системне розкрадання бюджетних коштів і бюджетних ресурсів. Ми продовжуємо працювати, як я говорив, завдяки тому, що нам повернуто незалежність, ми будемо подвоювати наші результати.
За це півріччя було 54 обвинувальних вироки суду. На даний час це рекорд за всю історію існування і Вищого антикорупційного суду, ну, в принципі, і наших інституцій. Також нами направлено до суду 24 позова лише за перше півріччя до суду про стягнення необґрунтованих активів. Якщо порівнювати там з попереднім роком, то там було 12.
На Миколаївщині попрощались із двома братами, яких у березні 22-го року закатували російські військові. Весь цей час рідні сподівались, що вони перебувають в полоні та намагались їх розшукати. Однак взимку цього року в Чорнобаївці знайшли тіла цивільних людей. ДНК-експертиза показала, що серед них були і брати Євген та Олександр. Більше про трагедію знає Наталя Якобсон-Белібова.
Майже з перших днів повномасштабного російського вторгнення села Центральна і Любомирівка, в яких жили Євген і Олександр Реваки, опинились в окупації. Брати одразу приєднались до місцевої групи територіальної оборони.
Ми постійно були на зв'язку, створили групу у Вайбері, охорону, де повідомляли там оці всі нюанси. І ось 5 березня, коли наші хлопці почали крити окупантів, то один із тигрів заїхав до нас в село. Ну, а ми ж тоді, знаєте, як були, всі ж виходили, щоб не пустити, да, всі ж були, ну, такі меседжі наші були, що ми супротив несли. І ось саме попав в цих орків взгляд на Сашка і на Женю.
Як стало відомо згодом, росіяни вивезли братів до Чорнобаївки, де утримували в полоні як цивільних, так і військових.
Ну, вони були з телефонами, і, можливо, щось вони там в телефонах і знайшли. І з того часу звісток не було ніяких ніде абсолютно.
Попрощатися з братами люди їхали з Миколаєва та навколишніх населених пунктів. Олександр багато років був у спільноті байкерів, тож віддати останню данину пам'яті приїхали його друзі з мотоклубу.
А він дуже любив займатися, ну, мотоцикл, і був дуже активний образ життя у нього був. А добра, весела людина. Добрий хлопець, тобто, і такий активний, багато з ким спілкувався. Тобто, ну, добра людина така, одним словом.
Євген каже, обидва брати були патріотами і допомагали силам оборони України, навіть перебуваючи в окупації.
Допомагали для наших захисників, там робили фото, відео, скидували локації. Ну, а тут їх вже, коли зайшли русські, то тут їх взяли, подивилися телефони, ну і на фоні цього Побачили, бо там багато друзів, там теж наших хлопців і азовців. Там, ну, тобто, ну, як у кожного у нас багато друзів, хто воював, хто воює. Ну, цього було достатньо, що вони побачили в їх телефонах.
Рідні до останнього сподівалися, що брати перебувають у полоні. Однак взимку цього року їх тіла виявили в Чорнобаївці. ДНК-експертиза довела, що це саме Євген та Сашко.
Достойні були люди. Мало таких вже залишилось пацанів. Я вважаю, що війна забрала якраз самих достойних такої людини, як і Женя. Я його дуже добре знав. Ми з ним навчалися, і бізнес вместе вели. Він помер за Україну. Він оце, що розвіддані, коли збирали, це ж за це його і забрали.
У полоні в Чорнобаївці перебував і голова Шевченківської громади, у якій жили брати.
І всіх цивільних і військових вони звозили туди, в Чорнобаївку, в їхній опорний штаб. Далі відбувалося так зване сортування, але воно в основному стосувалося військових. По цивільним у росіян не було якоїсь такої стратегії зберігати їм життя для того, щоб потім заявити на обмін, тому що обмінний фонд вони формували з військових.
У перші дні березня 22-го року ворог намагався різними шляхами зайти у Миколаїв, але Сили оборони України відстояли місто, у тому числі завдяки даним від таких людей, як Сашко та Євген. І тому росіяни мстилися цивільним, каже Олег Пилипенко.
Я думаю, що вони загинули не пізніше 16 березня, тому що 16 березня росіяни масово евакуювалися з Чорнобаївки, оскільки зазнали там великих втрат внаслідок чергового обстрілу. Ну і відповідно, що цивільних вони також не зацікавлені були в цій всій історії десь зберігати або брати їх з собою. Тому більш за все, що їх просто стратили.
Поховали братів Реваків у селі Центральному, звідки обидва були родом. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».